Остап Вишня. Моя автобіографія. Опорні питання до уроку. Твір поширений у двох варіантах. Перший, датований п'ятнадцятим-шістнадцятим березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, було надруковано окремим виданням у Харкові. Має післямову, у якій автор гумористично виклав нібито амбіційні причини написання. У п'ятдесятих роках, готуючи твір до видання, Остап Вишня вимушено зробив у ньому значні виправлення, пов'язані із замовчуванням багатьох історичних фактів, котрі не вписувалися в тогочасні ідеологічні межі. За жанром це гумористичне оповідання або гумореска, хоча є одна особливість. Узагалі автобіографія – один із видів ділових паперів. А це дійсно так, бо у творі є всі дані, властиві цьому документу. Місце і дата народження, відомості про батьків, про освіту, захоплення, початок трудової діяльності, літературної творчості. Але написане, приправлене такими коментарями, поясненнями, своєрідними ліричними відступами, що до ділового паперу його ніяк не віднесеш. Зверніть увагу на тему, ідею та мотиви твору.
Комічне починається вже із заголовка. Автобіографія, як засвідчують словники, це написаний будь-ким самим опис власного життя, тому слово «моя» зайве. Розповідь ведеться від першої особи. Здається, оповідач – пасивний спостерігач, до того ще й байдужий учасник подій. Однак він лише вдає, що з усім погоджується. Насправді це образ людини мудрої, талановитої і дотепної. Та найголовнішими в усмішці є добре замаскований підтекст, численні натяки, алюзії, а також висновки, вкладені в уста маленького сина письменника В'ячеслава. Твір поділений на п'ятнадцять розділів етюдів, об'єднаних єдиним задумом. Із першого рядка у творі простежується іронія, яка є ефективним засобом створення легкої ігрової атмосфери. Наслідуючи справжній документ, Остап Вишня пише про умови свого розвитку. Перша фраза є своєрідним обрамленням. Далі письменник силкується дотримуватися стилю, серйозності, навіть уживає таке наукове слово, як генеалогія. Не без гумору пише про своїх батьків і дідів, вдається до діалогу та ще й з лайливими словами. Хоч Остапу Вишні не зовсім вдалося дослідити свій родовід, усе ж ми можемо з певністю сказати: його предки були люди дотепні, з гострим розумом і слівцем. Причому письменник не приховує й пияцтва родичів.
Розповідь про батьків письменник завершує своєрідним резюме. Легка насмішка, натяки засвідчують той факт, що в родині Губенків любили дітей, які росли, як і сам Павло, у атмосфері добра. Наступний фрагмент розповідає про те, що вплинуло на формування світогляду майбутнього письменника, що привело його до літературної творчості. Остап Вишня зазначає, що письменник не так живе і не так росте, як звичайна людина. Радить розвивати свої здібності, а нахил до творчості жартівливо пояснює батьковим пророкуванням і наводить факти, які зазвичай не змальовуються в літературі. Виявляється, що головну роль у формуванні майбутнього письменника відіграє взагалі природа. Підсумовуючи дитячі роки, Остап Вишня зовсім не іронічно жартівливо говорить, а зі щирими ліричними нотками. Далі початок навчання і відразу ж глузливеньке про непросту школу. А про першого вчителя Івана Максимовича, ходячу совість людську, у автора найкращі, найщиріші та найтепліші спогади.
Навіть лінійка вчителя ходила, бо така тоді система була, і завжди, коли було треба, ніколи люто, примушуючи в книжку зазирати і виробляти стиль літературний. Викликають сміх рядки гуморески про формування класової свідомості, особливо вживання автором суспільно-політичних термінів поряд із просторічними фразеологізмами. Остап Вишня розповідає про шлях у науку. Це початкова, Зіньківська двокласна школи, військово-фельдшерська в Києві. Викликає захоплення і подив ставлення батьків до навчання дітей при їхніх прибутках. Недаремно з сім'ї Губенків вийшло два письменники – Остап Вишня та Василь Чечвянський. З гумором інтерпретується той факт, що в Зінькові Остап Вишня учився разом із майбутнім письменником і критиком Миколою Зеровим, прихильником неокласиків. А сучасники і колеги письменника відзначали його високу культуру, ерудицію, інтелектуальність. Про величезну працю самоосвіти Остап Вишня говорить жартома, скромно. Активну життєву позицію пошуку власного шляху засвідчують рядки гуморески, де він говорить про те, що йому хотілося кругом бути. У останньому реченні про державного мужа прихований глузливий зміст. Про громадянську війну і далі Остап Вишня пише з помітним відтінком смутку та гіркоти. Більшовицька партія невтомно вишукувала ворогів і знищувала їх, тому доводилося і хитрувати, і йти на компроміс із власною совістю, багато чим поступатися, писати на замовлення. Хоча потім, як відомо, це не врятувало письменника від сталінських таборів.
Наступний міні-розділ присвячений книжкам, які справили на автора найсильніше враження. У притаманній йому манері Вишня пише, що взагалі любив книжки з м'якими палітурками. Читачі, звичайно ж, розуміють жарти, бо Остап Вишня насправді дійсно цінував книги, багато читав, мав добрі знання з багатьох галузей науки, культури і народного господарства. Цікавий розділ гуморески про те, як Вишня почав писати, як навчився досконало володіти мовою. Про українізацію, що розпочалася в зрусифікованому Харкові, відразу ж натрапила на величезні труднощі. Письменник порушує серйозну проблему. Велика частина українців стала забувати рідну мову, нехтувати нею. Тому був навіть такий період, коли українців доводилося українізовувати. Письменник звертається до матерів, щоб вони дбали не лише про фізичний розвиток своїх дітей, а й про духовний. Насамкінець гуморист робить напівжартівливе, напівсерйозне зауваження початківцям, молодим літераторам і тим, хто мріє ними стати. У творі є образи і людей, і природи. У гумористичних творах зазвичай використовуються засоби творення комічного.
Остап Вишня дійсно неперевершений український гуморист, який любив людей, писав для них і був відданий.